Котики, привіт! Зараз я покажу, як закривати петлі класичним способом та еластичним.
Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати.
Ось, наприклад, ми зупинилися в'язати на лицьовій стороні, так, наче зараз нам треба пров'язувати лицьовий ряд. Я візьму пряжу іншого кольору, щоб було краще видно, що я буду робити, але ви продовжуєте з вашою ниткою. Ось у нас лицьовий ряд. Ми починаємо закривати петлі. Ми пров'язуємо першу петлю лицьовою, пров'язуємо другу петлю лицьовою, і тепер першу накидуємо на другу. Ось так. Тепер продовжуємо, пров'язуємо третю петлю, зняли. В нас знову утворилося дві петлі на правій спиці. І ми накидуємо першу на другу. Сильно не затягуйте. Тепер наступну пров'язуємо. Так само продовжуємо до кінця ряду. Пров'язали, утворилося дві петлі, накинули одну на іншу. Пров'язали, накинули одну на іншу. Пров'язали одну на іншу. Пров'язали одну на іншу. У нас утворюється ось така цепочка. Тобто, як бачите, закриття петель не дає прибавку в висоті по в'язанню, бо всі петлі лягають горизонтально. Так от у нас закривається наше в'язання. Тепер доходжу до кінця і роблю все те саме. Пров'язую так, щоб в мене було дві петлі на правій стороні, і потім одну накидаю на іншу. В моєму зразку п'ятнадцять петель. Оп. В кінці є один нюанс. Коли ми закриваємо петлі, закриваємо в'язання, є така тенденція, що якщо ми зробимо останні петлі, от як би ми їх і зробили, Ось так. То утворюється ось такий видовжений, трошки видовжена така форма витягнута. Щоб цього не було, можна робити наступне. За дві петлі зупиняєтесь. Ось у нас залишається дві петлі на лівій стороні, і їх я пров'язую разом. Просунула спицю через дві і пров'язали. І тепер останню накидаю на цю. Тоді в нас виходить, що ось ця форма залишається квадратною і виходить більш охайно. Тепер відрізаємо пряжу, просуваємо через петлю кончик пряжі і затягуємо. Все, наше в'язання закінчилось. Тепер розберемо, як робити закриття петель еластичним способом. Я так само візьму пряжу іншого кольору. Ви можете продовжити з тим, з тією самою пряжею. Для початку пров'язуємо, включно з кромочною, перші дві петлі. Одна і друга. Далі, що робимо? Ці дві петлі переносимо на ліву спицю. Ось так. Тепер ми заводимо праву спицю всередину і пров'язуємо ці дві петлі разом. Зачерпуємо пряжу і пров'язуємо. Ще раз показую. Тут є один момент. Якщо у вас пряжа злітає зі спиці і вам важко пров'язати ці дві петлі разом, показую трюк. Коли ви накидуєте пряжу на спицю, не намагайтеся її одразу витаскувати, бо вона буде проскальзувати повз цю пряжу, і ви будете автоматично знімати зі спиці пряжу. Що треба робити? Накинули і витягніть під спицею ось тут наперед саму спицю. І тільки потім протягуйте через петлі. Сподіваюся, це вам допоможе, щоб пряжа не падала зі спиць. Тепер пров'язуємо наступну лицьову, як і звичайно. У нас знову утворилося дві петлі на правій спиці. Переносимо їх на ліву сторону. Один, два.
Тепер заводимо спицю всередину двох петель, накинули пряжу і ось так пров'язуємо їх разом. Пров'язуємо знову лицеву петлю, переносимо все на ліву спицю, пров'язали, можна пальчиком притримувати там, де у вас злазить. Знову лицьова, перенесли на ліву сторону, пров'язали. Виходить ось така цепочка. Коли одного кольору, воно майже не відрізняється від класичного методу. Коли ви робите іншим кольором, то видно <laughs> оці от бубочки. От як тут ми зробили, тут їх не було видно. Це класичний метод. Ось так. Продовжуємо так в'язати до кінця. Одна лицьова, перекинули на ліву сторону, пров'язали разом. Це може бути трошки незручно. Класичний спосіб, звичайно, зручніше, простіше, але коли налаштуєшся. Якщо ви відчуваєте, що хочете в'язати швидше цей спосіб закриття, можна, не переносячи на ліву сторону, одразу просовуєте тут спицю і одразу пров'язуєте. Ось так. Не обов'язково переносити. Пров'язали на правій спиці дві, одразу вставляєте спицю і пров'язали. Коли ви новачок, то легше, звичніше пров'язувати те, що на лівій спиці. Фізично в цьому різниці немає. Просто не треба робити перенесення в такому випадку. А, і ось ми дійшли до останніх двох петель. Як я вже пояснювала, щоб не було такої трикутничку в кінці, я пров'язую останні дві петлі разом, щоб вони не давали нам тут зайвого об'єму. І ці знімаємо на ліву сторону і пров'язуємо разом. Все, наше закриття петель закінчилось. Можна відрізати нитку, можете залишати більше. Затягнули. І ось закриття петель. Тепер давайте порівняємо. Ось наші два зразка, цей класичний і еластичний. Я приблизно закріпила їх на одному рівні. Ці два зразка мають однакову кількість петель, по п'ятнадцять петель.
На цьому я зробила набір також класичний, а на цьому набір петель еластичний. Тобто тут і набір закриття еластичний, тут і набір закриття класичний. І ось якщо їх приблизно натягувати на один той самий натяг, то ви можете бачити, що ось тут набагато більше є ось такої можливості розтягувати, ніж тут. Ось тут воно впирається от прямо все. Я навіть наскільки я би сильніше не тягнула, я більше не розтягну. Цей розтягується набагато більше, якщо сильно-сильно тягнути. Так, давайте ось зафіксую, щоб було видно приблизно. І якщо поміряти, то ось вони наші п'ятнадцять закритих петель. Тут мені виходить п'ятнадцять сантиметрів приблизно. А ось тут аж на дев'ятнадцять-вісімнадцять з половиною. Якщо вам цікаво, як це би виглядало на іншій пряжі, ось в мене ось така пряжа тоньша. І я зв'язала з них однакових два зразка, на однакову кількість петель також. Ось тут в мене, бачите, сильніше розтягується еластичний спосіб закриття петель, а ось тут класичний. Ось давайте ці два зразочки теж закріпимо і подивимося. Ось у нас починаються вони на одній довжині. Це ось виходить тринадцять з половиною, а це дванадцять. Так, півтора сантиметри різниця. Для чого це потрібно? Коли ви робите, наприклад, горловину светра, і якщо ви зробите її тої довжини, якої вона має бути, на шиї лежати, то, скоріш за все, ви просто не зможете одягти светр, тому що голова не буде, не буде пролазити, бо голова в нас більше, ніж шия. Для цього треба робити еластичне закриття петель, щоб ми могли розтягнути в якийсь момент, просунути голову, а потім воно стягується назад і сидить навколо шиї. В таких моментах обов'язково треба робити якийсь з способів еластичного закриття петель. Їх буває дуже багато. Це саме основні такі два самих простих способи. Візуально вони майже не відрізняються. Це що там, що там така цепочка. Але, як бачите, по властивостях розтягуватися різниця є. Спробуйте зв'язати свої зразки і відчуєте, як воно відрізняється в розтягуванні. Дякую, що подивилися цей відеоурок. Не забудьте підписатися на мій канал, залишити коментар, поставити лайк і побачимось в нових відео. Па-па!